Насамперед треба розуміти, що ми мешкаємо в двадцять першому сторіччі. На сьогоднішній день існує велика кількість електронних реєстрів, які автоматично вносяться певні зміни для того чи іншого напрямку. Хочу зазначити, що на сьогодні працює такий девайс, назвемо його так, як Дія, в котрій можна, можливо зробити майже, майже велику кількість кроків, не звертаючись до відповідних органів. Це стосується відкриття, закриття ФОПів, це стосується реєстрації місця проживання, реєстрація В П О, вимушено переміщених осіб. Тому хочу сразу попередити, що ніякої паніки не буде, це сто відсотків. Також це стосується і реєстрації, е, державної реєстрації нерухомого майна. Якщо у людини в документах були, були документи, де було зазначено місто Южне, нікуди бігти не потрібно. Е, все буде змінюватися автоматично в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Єдине можливе, я не, не готовий зараз повідомити, це буде стосуватися юридичних осіб. Тому там, можливо, прийдеться все-таки звертатись до державного реєстратора відповідно для внесення певних змін. Але це теж робота на п'ять хвилин, тому ніякої паніки, ніякої там проблеми у юридичної особи не буде. Це сто відсотків. Що стосується нерухомого майна, опять же, опять же для людей, особ, як правило, показує практика похилого віку, які привикли, що в мене должна лежати бумажечка під подушкою, це теж не буде проблема. Якщо буде здійснюватися відчуження, заповіт, дарування нерухомого майна, у нотаріуса це, це перейменування, зміна назви буде, буде вироблятися автоматично. Все добре. Що стосується реєстрації місця проживання, воно також все буде відбуватися, відбуватися автоматично в плані того, що ми працюємо, опять же, працюємо в електронних реєстрах щодо реєстрації місця проживання, тому проблем в даному випадку я теж не бачу. Але в зв'язку з тим, що зараз воєнний стан, В зв'язку з тим, що, що, що перейменування міста не відбудеться завтра, це займе певний час, тому може будуть якісь зміни, але я впевнений, що не буде ускладнень в даному питанні. Люди вже звикли з даними випадками, я впевнений, і по зверненням громадян ми бачимо, що ніяких, ніякого ажіотажу, ніяких проблем, дискомфорту людей не виникає. Звертаються і підприємці, звертаються і фізичні особи, так скажемо, наші клієнти. Всім роз'яснюємо, повідомляємо, заспокоюємо, чим можемо. Ну, насправді специфіка роботи нашого, нашого закладу в тому, що ми в будь-якому випадку окажемо всебічну допомогу людям. Якщо навіть це не стосується нашої роботи, ми підскажемо, куди звернутися, тому не, не бачу ніяких підстав щодо паніки або кудись, кудись бігти, як то кажуть, і, хто, да, і займати чергу непонятно куди.
Займати чергу не потрібно.
Це, це робити не потрібно.
Людина звет- звертається в нотаріальну контору, де здійснює ту чи іншу дію, і вже при здійсненні, наприклад, е, е, місто там, як на, на сьогодні у нас є, да, проспект Миру і вулиця Тараса Григоровича Шевченка, то новий уже покупець, він отримує документи на право власності з новими назвами. Тобто вже не пишеться Леніна. Е, Якщо, наприклад, е, в документі продавця е, було вказано, що це був, е, вулиця була Леніна. Тобто проблем нема, тобто реєстрацію місця проживання ми здійснюємо незалежно від того, навіть якщо е, до нас звертаються люди на реєстрацію на сьогоднішній день, і в більшості е, випадків є прописані старі назви вулиць. Тобто ніякі е, документи додатково, що це стало вже проспект Миру чи Тараса Григоровича Шевченка, ми не потребуємо. Це ми бачимо в реєстрі, в нас автоматично змінюється, ми бачимо зміни назви, яка була попередня назва, яка на сьогоднішній стан. І також, якщо люди до нас приходять на реєстрацію з інших міст, бо в нас є одночасна реєстрація та зняття, то ми теж бачимо перейменування тих, е, тої місцевості, з якої, наприклад, прийшла людина, там будь-яка точка України, тобто це все показує нам реєстр. У нас на сьогоднішній день у людей є паспорти зразка дев'яносто третього року, це паспорт-книжечка, в яких були відмітки про реєстрацію місця проживання. З двадцять, з грудня двадцять першого року законодавчо відмінено ш-, проставляння в паспортах штампів. Тому зараз люди, які здійснюють реєстрацію місця проживання з паспортом-книжкою, на руки видається людині витяг з реєстру територіальної громади. Тобто ми надаємо, щоб людина Мала підтвердження реєстрації, а в паспорті залишається, там, якщо людина пішла, наприклад, до нас, ну чи по Южному вона змінила реєстрацію проживання, чи з іншого міста, наприклад, якщо це був місто Київ, то людина буде ходити з паспортом, де буде відмітка там місто Київ, певна адреса, а маючи, буде мати на руках витяг про реєстрацію, підтвердження, що вона вже зареєстрована в місті Южному. Тобто вся Україна не ставлять штампи, людям це не трошечки зручно, деякі не розуміють, деякі ці витяги гублять, десь путаються, але реєстри в більшості служб, де звертаються люди, податкова, де там потрібно зробити, чи міграційна служба, то есть вони ці зміни вже бачать, що людина змінила адресу на ту чи іншу. А ті, хто має карт-, паспорт, карточка ай ді, от, то теж ми даємо витяг, але потім ще людина має звернутися в міграційну службу для внесення змін в свій паспорт, в паспорт-картку. Тому що якщо, отримавши витяг про зміну місця проживання, і людина не звернеться в органи Державної міграційної служби, то в неї при зчитуванні, е, через, е, пристрой, е, зчитування картки буде показувати стара адреса. То це вже відповідальність громадян. Про це ми їм всім нагадуємо, кажемо, хтось сходив, хтось ні. І якщо людина, тому що з-, е, е, оформлюючи ті дії, де є, е, можливість читати картку ай ді через пристрій, е, то коли показує іншу адресу, людині потрібно, вона каже, ні, я зареєстрована в місті Южному, то це вже відповідальність безпосередньо громадянина. Вже самі штампи відмінили. Тобто, коли в нас була зміна вулиці, назва вулиці Миру на, на Миру і на Шевченка, е, були, ну, будемо так казати, там двадцять відсотків людей до нас зверталися, і вони хотіли, щоб ми проставили штамп. Тобто у нас була згідно, е, затверджена заява, людина приходила, от, е, в мене тут Леніна, я хочу, щоб в мене було, е, проспект Миру. Тобто людина писала заяву, подавала, і ми, у нас т-, на той ма-, час у нас був, був дозвіл, і ми змінювали, е, писали, що попередня прописка анульована і, е, реєстрація, і переносили нову назву вулиці в паспорт і ставили підпис, але тією ж датою реєстрації, де була зареєстрована. Зараз цього робити не, е, не потрібно і вже законодавчо це не, не дозволено. Тому вони будуть ходити, люди, в кого написано місто Южне, там певна вулиця, так воно і буде, поки людина не зміне адресу, наприклад, адресу реєстрації, і буде сформований витяг, бо зараз видаються тільки витяги з державного ре-, реєстру про реєстрацію місця проживання.
Я думаю, сейчас еще не время. Просто-напросто. Потому что такое, вот, вот закончится война, а потом, пожалуйста, переименовывайте, делайте, что хотите. Но мне нравится, как оно есть.
Про документи, зміну документів, щось чули? Як вважаєте, це буде проблемою?
Будет. Очень даже большой проблемой будет. Особенно для людей малоимущих. Сейчас очень много неработающих. Но я не пере, переписывала улицу, так она у меня в паспорте осталась. А сейчас, если город переименуют, то получается очень много документов. То такая будет волокита.
Я ставлюсь нормально, мені здається, назва Аджалик, здається, найбільше зараз набирає, да? Ну, чудово, я десь <laughs> читала, що воно означає погана вода чи якось так. <laughs> Я не впевнена, що у нас погана вода, вона зараз не те, що тільки у нас погана, знаєте.
Так.
Ну, прикольно.
Щодо зміни документів, про це турбувались якось?
Не задумувалась. Мені не, не до того, знаєте, типу, у мене інше в голові. А так, хай міняють.
Як думаєте, проблеми з цим будуть чи, чи ще зарано говорити?
Думаю, зарано поки.
Ну, я чула, що будуть змінювати назву міста, але я проти цього. Мені подобається стара назва. Я нічого змінювати не буду.